Доброго ранку, діти! Запрошуємо на ранкову гімнастику. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ходьба як ведмідь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ходьба звичайна. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Біг навшпиньках. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ходьба звичайна. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перша вправа. Повороти голови. Вліво, вправо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа нахили тулуба вперед. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа велосипед. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа піднімання ноги, стоячи на коротких чотирьох. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступна вправа стрибки на двох ногах. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відновлюємо дихання. Ходьба звичайна. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Біг у повільному темпі. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ходьба звичайна. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До зустрічі!